Такий пиріг я сьогодні спекла, пухкесенький і дуже-дуже смачний. Доброго всім дня! Сьогодні вирішила приготувати пиріг, такий швидкий, швидко готується. Спочатку думала робити шарлотку, в мене залишились яблука, робила варення яблучне. Але потім ще пригостили сливами, то вирішила зробити такий яблучно-сливовий пиріг до чаю. Для цього я взяла яйця, у мене півтори порції, я буду на таке велике деко робити, то роблю півтори порції, в описі під відео напишу на порцію. На одну порцію потрібно троє яєць. І сюди додала сіль, дрібку солі, цукор 250-300 грам, ванільний цукор, я трішки чисто ваніліну, трішки ванільного сипну. І пачечку ванільного цукру. І зараз яйця з цукром гарно розітру до такої білої пухкенької маси. Розтерла яйця з цукром. Отака маса пухкенька. У мене жовтенька, бо попали яйця з двома жовтками, такими оранжевими гарними, наче жовтки невеличкі, але такі красиві на колір. Тепер додаю сюди олію, 100 мл олії, кефір 300 мл. У мене більше, звичайно, на півтори порції. Так, і борошно тепер додаю. У борошно висипаю розпушувач, 15 грам розпушувача на порцію йде. Розпушувач перемішую з борошном. Борошна 350 грам. Ну, у мене, звичайно, більше тут. Взагалі-то краще було б борошно і не все зразу висипати, ну, тому що потрібно по тісту дивитися. Ну, я вже висипала, буду сипати. Я думаю, в мене велика порція, так що піде все борошно, можливо, ще й знадобиться більше.
Розмішала тісто, отаке воно, борошна більше не буду додавати, але додам оцет. Хто дивиться мої відео давно, то я в таке тісто, хоча воно і на кефірі, я додаю оцту трішки. Ну, десь неповну столову ложку додам. І перемішаю. Можна не додавати, тісто все рівно буде гарне, але мені таке тісто, воно більш таке рихліше робиться. Тому я додаю. Взагалі-то по рецепту оцту немає. Ну, я вже випробувала такі рецепти, де йде кефір, олія і кефір і олія, то тісто змінюється, воно робиться більш пухкіше, коли додається оцет. Гарненько перемішаю зараз. Бачите, воно пухкіше робиться. Не знаю, в чому причина. І коли сода додається, і коли розпушувач додається, різні є рецепти, все рівно додаю трішки оцту. Взяла деко, у мене таке деко чимале. На одну порцію, то, звичайно, треба менше деко. Виливаю тісто. І тепер буду викладати сливки і яблучка. Сливи потрусила крохмалем, бо дуже соковиті такі. Буду викладати яблука, нічим не посипаю. Буду так чередувати сливка, яблучко. Ось так, бачите, таким через один. Виклала сливки з яблучками.
Сливи всі пішли, а яблучок трішки залишилося. Духовка в мене розігріта до 180 градусів, ставлю випікатися. Скільки буде випікатися? Думаю, хвилин 40 точно у мене буде випікатись, бо деко велике. Ну, а так десь 35-40 хвилин дивитися, потрібно провіряти шпажкою на готовність. Так що відправляю в духовочку свій пиріг, нехай печеться. Спікся мій пиріг, випікався він у мене 50 хвилин. Такий у мене чималий він, то тримала, щоб пропікся. 45 хвилин вже шпажка була суха, але я завжди 5 хвилин ще тримаю у духовці. Ще він теплий, але хочу його розрізати, тому що зараз жарко, він довго буде схолодати, а хочеться подивитися, який він там у розрізі. Так що зараз спробую легенько його розрізати. Сливки більше потонули, яблука більше зверху. Дуже м'якесенький. Ось такий пиріг. Тут вам покажу так. Дуже такий, бачите, м'якенький-м'якенький. Ще вам розламаю, бо він розрізаний, то сливка ось, бачите. Дуже пахне взагалі. Дуже смачний, я думаю, пиріг вийшов. Можна більше класти слив чи яблук, можна тільки з яблуками, можна тільки з сливками зробити. Можна якісь ягодки ще покласти. Так що буде смачно в будь-якому випадку. Тісто смачненьке, можна цукровою пудрою трішки потрусити, можна не трусити. Все за смаком і за своїми уподобаннями, як то кажуть, і в сім'ї. Як люблять, так і робимо. Дуже такий ніжний-ніжний. Ну і там сливка, там яблучко, то звичайно, що буде смачно. Ванільку додала, то пахне.
Кому сподобався рецепт, спробуйте спечіть такий пиріг. У мене там є на каналі ще шарлотка з бісквітного тіста. Так що, кому цікаво, можете заходити, дивитися. Сьогодні в мене такий пиріг. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.